На той час, ще коли цю реконструкцію робили.
Нічого.
Боронили нашу землю, як кажуть. Виїжджали, працювали. Різноманітні завдання були. Все виконували. Намагалися якнайкраще. В 14-му були ж ми як спеціальна рота міліції. І відправили нас на місто Слов'янськ. Там пробули теж, отримав поранення. Плече було кульове і осколочне.
Вогнепальне.
Ну, він так контузило там. Було такі моменти. Відновлювався в Польщі. Теж на реабілітації був. Так, допомагали 128-й бригаді, ну, в контрнаступі. Ну, співпрацювали з іншими теж бригадами, які там були, ну, нашими військовими. Виконували якби общу ціль. От, ну, контрнаступу. 15.11.23 року під час виїзду з позиції наїхали на міну вибухову. І так трапилось, що більше всіх пострадав я. Ну, а так, хлопці, все гаразд. Планували на Львів, але, ну, в Запоріжжі відкрився центр без обмежень. Ми в нашій лікарні.
Все буде добре. Тримай. Все буде добре. Це не варто його здоров'я, його ніг і всього, що він пережив. Тоді не змогла дотелефонуватись йому. Потім мені сообщили, що він в лікарні. А не падает духом, ну и палочкой надо иногда дать нагонять, <laughs> чтобы он делал что-то. Бывают и психи, и все бывает. Но ничего. Уже легче, чем было. Переполняли відчуття. Ему одели протез, сказали стоять, просто ровно равновесие держать, а он сразу пошел. Ему хотелось идти. Ну, так доходил, что потом не одевали его неделю, потому что натер себе все. Ну, хотелось ему идти. Шел по склону.
Я думаю, може.
Це приміщення було, ну, воно мало статус нежитлового приміщення, тобто не, ну, це там офісне можна було його використовувати або як складське. Але ми зрозуміли, що такий нежитловий фонд на перших поверхах є дуже зараз актуальним і реально можливим для адаптації для людей з інвалідністю, для маломобільних людей. Тому почали працювати з цим приміщенням і не тільки з цим, а й взагалі все, що є в комунальній власності нежитлового сектору на перших поверхах, де можливо облаштувати пандус або якісь зручності для поселення, переміщення, виходу, входу. Почали з ними працювати. Хочу зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення 10 таких об'єктів нежитлової нерухомості було переоблаштовано і надано нашим захисникам.
Але це початок. Будемо працювати далі. Дуже дякую нашому департаменту житлово-комунального господарства, Запоріжремсервісу, тому що ви розумієте, що це робота цілої команди. Його треба було привести до ладу, провести всі юридичні процедури переведення з нежитлового в житлове, ремонт, облаштування пандусу. Дякую команді Запорізької міської ради, що ми це зробили. І рухаємось далі. Тому отак от. Нічого, все зробимо, все буде добре.
Да.